На приготування сезонних заготовок віддаєте останні сили? Щоденне готування для всієї родини забирає стільки часу. Забудьте про це! Розпакуй ТВ представляє капусторізку Блискавка. Капусторізка Блискавка нашаткує качан капусти лише за одну хвилину. Просто зафіксуйте капусту на підставці, вставте її в механізм, відрегулюйте товщину нарізу від однієї десятої до двох з половиною міліметрів і починайте обертати рукоятку. Так легко! Тепер десятилітрову каструлю квашеної капусти ви наріжете усього за п'ять хвилин. Завдяки продуманому механізму ви витрачаєте мінімум зусиль. Гострі леза з нержавіючої сталі швидко і легко шаткують рівну, хрумку і апетитну соломку. Салат зі свіжої капусти, апетитний наваристий борщ, найсмачніша тушкована капуста і рум'яні пиріжки. Приготувати смачний обід для великої родини ніколи не було так просто. А після використання просто ополосніть капусторізку водою. Замовляйте капусторізку Блискавка просто зараз. Усього від шестисот дев'яноста дев'яти гривень. Більше ніякого виснажливого приготування. Капусторізка Блискавка впорається з нарізкою за хвилину. Телефонуйте!